Мої вітання, з вами Сіль, і сьогодні ми продовжимо спостерігати за Гофманом у Рімворлді. Для тих, хто тут вперше, зауважу, що це друга частина відео, тож якщо ви не дивилися, з чого все розпочалося, раджу спочатку подивитися першу частину. А ще я запитав у Льохи, чи казати мені, що у цьому відео є сцена після титрів. Він відповів, що краще сказати, але загадково, щоб зрозуміли не усі. Тож скажу так, у цьому відео наприкінці на вас чекає секретна катсцена. На цьому все, не буду більше вас затримувати, тож повернемось до того моменту, де ми зупинилися наступного разу. І незважаючи на те, хто був лікарем та в яких умовах це проводилось, дитина народилась здоровою. Звичайно, завдяки таким чудовим батькам, у котрих, звичайно ж, не могла народитись звичайна дитина. Тож, як ви думаєте, хто це був? Звичайно ж, Юрій Каплан. Про нього поки мало відомо, але точно можна сказати, що дитинство його було нелегким. Тим часом продовжилась робота над розвитком поселення, де кожний досконало виконував свою справу. Єдина проблема була в тому, що Пабло, котрий займався розумовою діяльністю, мав впасти у кому через сімнадцять днів. Перспектива, м'яко кажучи, не дуже. Приблизно в цей час до поселення прибилась група козлів, і враховуючи, що їжі було достатньо, для них збудували загін, у котрому вони б могли б жити і принести більше користі у майбутньому. Одразу після цього на поселення напала пума, котра власне вирішила з'їсти нашого гостя, і враховуючи, що пума прописала ваншот, добувати їй довелось усім поселенцям. Але тепер тактика дверей вже не була єдиною проти одного ворога, адже Лея здобула здібність, що може сповільняти одну ціль, тож пуму було вбито без втрат, хіба що окрім втрати репутації за полеглого на нашій території. Далі дідуган-шаман, котрого ми врятували, на жаль, не залишився у поселенні, але це було не єдиним розчаруванням, адже наступного ранку сталося несподіване. Лея вирішила розійтися з Гофманом. Чи були причиною цьому королівські амбіції, чи щось інше, невідомо. Але для нашого героя це стало болісним моментом. Оскільки Леї та Юрію була потрібна нова кімната, котрої не було, вони переїхали жити ближче до школи, а саме у лікарню. Тим часом Пабло не мав і такої розкоші і спав на стільці біля свого робочого місця. А Гофман від розпачі, або бажаючи бути ближче до Леї, продовжив будівництво другого блоку лікарні. І ось нарешті ми отримали новий квест. Це знов було тестування штучної погоди, проте винагороди цього разу були не такими щедрими. Довелося обрати телескоп, адже в цілому за таке легке завдання він і приніс якусь користь на радість мешканцям. Проте не тільки Гофман хотів дивитись на зорі, а й зелений кондор Джога, котрі прийшли для того, щоб його поцупити. Вони все ще мали примітивну зброю, але і наші поселенці мали всього два пістолети, ще й перевага у кількості була на боці ворога. Тож битва обіцяла бути нелегкою. Будучи геніальним стратегом, Гофману вдалося розділити ворогів і заманити в пастку, де їх обстрілювали з трьох боків, ще й доводилося відбиватися від ударів Патріка, але це спрацювало лише з першим рейдером. І коли підійшли інші нападники, нам довелося вступити у пряме зіткнення. Першому, як завжди, дісталося Пабло, проте цього разу й Патріку було нелегко. Але завдяки стратегічній перевазі та тому, що поєднання Патріка та Пабло наводило жах на ворогів, після смерті другого нападника інші почали відступати. Патрік, як завжди, хотів добити втікачів, але численні рани завадили йому в його улюбленій справі. Не встигли ми відійти від рейду, як Лея вирішила заспокоїти свої нерви, поламавши дроти, що живили кухню та Холодильник. Тепер її не доведеться готувати, але я розумію плиту, а холодильник то нащо? Тим часом конкуренція в навколишньому середовищі збільшилась, проте іноді перечекати, доки твої вороги знищать один одного, це найкраще рішення, котре залишить тіло цілим, а холодильник повним. Але, як ви розумієте, зростав не тільки холодильник, а й вартість поселення. Наші технології розвивались занадто повільно, а кількість поселенців була невражаючою. І, напевно, саме через ці два фактори наступний рейд став кошмаром для поселення, адже цього разу атакували свинолюди, котрі, окрім того, що мали перевагу у ближньому бою, ще й володіли сучасною зброєю. Єдиний шанс здобути перемогу було покладання на тактику та стратегію. І виграти таку битву міг лише справжній геній. Але розлучення та інший стрес зіграли злий жарт, і Гофман не витримав. У відчаї усі інші готувалися до оборони, проте Гофман знов усіх переграв і повернувся до бою одразу перед атакою. Чи було це сплановано завчасно, або це був прояв емоцій, ми напевно ніколи не дізнаємось. Але поки ситуація була така. Пабло, як завжди, зустрічав перших ворогів пострілами з вулиці, поки Лея та Патрік чекали на ворога всередині, підготувавши для них пастки. Тим часом Гофман захищав будівлю від свинів, що намагалися знеструмити поселення, але їх було забагато, тож з нашого боку пішли перші втрати, а саме нещодавно здобутий телескоп. Таке вже не можна було пробачати, тож скоро усі свині почали втікати від отриманих ран, але у Патріка на них були інші плани. За результатами цієї битви містечко було знеструмлене, усі поселенці здобули поранення, проте вижили і здобули нову, більш сучасну зброю. Найбільше у цій битві дісталося Ескобару, але в нього була своя радість. Незважаючи на втрати, усі проблеми та незгоди можна було вирішити, але одна з них була невідворотньою, а саме смерть Пабло. Скільки б не приходило рейдерів чи торговців, нам так і не вдалося знайти для нього психіт, тож йому залишалося жити чотири дні. Єдиний, хто хоч трохи радів життю у цьому поселенні, був Юрій Каплан, адже він не знав, що коїться навколо. А в той самий момент відбувалося прощання з Пабло. Ні, він ще не помер, проте вирішив відправитись один за скарбом, що знаходився неподалік. Усі знали, що він не повернеться, адже там було чотири скажені щури. Проте у Пабло був свій улюблений пістолет, тож йому більше нічого не було потрібно. Як справжній вовк, Пабло Ескобар помер у битві зі щурами. І це не метафора, він дійсно помер як вовк. Поселенці ще не встигли відійти від прощання з Пабло, як до них звернулася жінка, що втікала від двох інкубів-лучників. У обмін на захист вона пропонувала приєднатись до нашого поселення, на що ми з радістю погодились. Відбити таку атаку було неважко, проте наступного разу краще дізнатись більше про ворога, адже через це Патрік отримав нові рани та опіки. Тим не менше, з останнім нападником покінчено, тож настав час дізнатись більше про нову гостю нашого поселення, адже це Алекс. Так, саме та Алекс, що є однією з персонажів Майнкрафту. Через довге життя у шахті вона розвинула шахтарство до неймовірного рівня, ще й до того мутувала у крота. Інші навички виживання Алекс відточила ще краще, особливо тваринництво та кулінарію. Що трапилося з нею протягом її життя, було таємницею, але за нього вона встигла отримати такі риси, як ненависть до чоловіків, підвищений апетит, а також психопатичність. Хотів би я сказати, що вони поладнають із Патріком, але це навряд чи. В цілому здібності Алекс були, м'яко кажучи, приємними, якби не одне але. Вона була нездатна до жорстокості. Одним словом, Алекс грала на мирній складності, проте у зворотньому напрямку, адже вороги все ще можуть її атакувати, а ось вона їх – ні. Напевно, щось із перерахованого вище не сподобалось Леї, інакше я не знаю, як пояснити цю ситуацію. Через рейди та рани, що боліли, у персонажів постійно зривало клепку, ще й до того Алекс не була тимчасовою мешканкою, як це було з Пабло, тож було вирішено розширяти житлову площу та покращувати рівень життя поселенців. І як ви думаєте, що могло трапитись, як тільки ми розібрали стіну і пішли спати? Напад великої зграї скажених лисиць. Зачиняти двері не було сенсу, адже у нас була діра в стіні, а також деякі лиси потрапили на пастки, проте досить швидко нас все одно оточили. Тож Патріку довелося відбиватися зі спини, а Лея та Гофман відбивались від лисиць, що пройшли повз пастки. Навіть Алекс, котра не любить битися, випадково потрапила у центр подій і відволікла на себе лисиць, що допомогло Патріку та Гофману добити їх. Після цієї битви лікуватись довелось усім, а як ви пам'ятаєте, ми випадково віддали усі ліки, тож їх у нас було не так багато, але оскільки небезпека у вигляді зламаної стіни все ще залишалась, Гофману довелося закінчити її будівництво. Йдемо далі. Ведмідь загриз торговця, що прийшов до нас, але замість нього прийшов цілий караван, у котрого ми купили трохи медикаментів, а також домашнього варга, котрого, звичайно ж, назвали Пес Патрон. Від такої радості аж двоє поселенців зловили нервовий зрив, а потім ще й захворіли на чуму. І це все досі при тому, що у нас не було достатньо медикаментів. Лікуватись довелось усім, що є, адже інакше перемогти цю хворобу було неможливо. І повірте, отакі напади аж ніяк не допомагали в одужанні. Тим паче, коли це зграя божевільних хаскі, котрих вдалося перемогти тільки завдяки тому, що Патрік був здоровим і зміг перерубати усіх собак, отримавши при цьому купу ран, котрі треба було якось лікувати. У такій трешовій ситуації невідомо як, але Гофману та Алекс вдалося одужати. Можливо, нам навіть вдасться пережити усі ці події і відновити нормальне життя у поселенні. Приблизно так ми думали, але у гри було інше бачення ситуації. Черговий рейд з народу свинолюдей, що переважає наше поселення у кількості, ще й до того має таку саму зброю, як ми. Пані та панове, це ще не кінець, адже жителі цього містечка так легко не здаються. Тож із використанням тактики дверей було розпочато битву. І доволі успішно. Свині робили щось дивне, наприклад, самі гасили пожежу, що розвели, але проблема була в тому, що вони занадто живучі. І одне їх влучання було варте трьох наших. Патріку ставало дедалі гірше від кожного влучання, а Гофман, як ви могли побачити, не зрозумів, що коїться навколо, і вирішив перекусити. Невдовзі усі свині, що залишились, зібрались перед головними воротами.
І такого натиску не витримав спочатку Патрік, а потім і Лея. Від цієї безнадійної ситуації навіть Гофман прийшов до тями. І це навіть давало надію, адже просто подивіться, як він настрілює. Отримавши одну рану, Гофман бив одного свина, а потім Гофман помер. А разом із ним померла надія на виживання. Єдиною, хто залишався, була Алекс, котра намагалася врятувати Лею та Патріка, але свині вже ломилися всередину. Усі, хто були спроможні битися, навіть Варх, були повалені. Невдовзі померла й Лея, аж раптом свині почали відступати. Як це трапилось? Вийшло так, що від отриманих ран вони просто попадали з часом і вирішили, що їх втрати завеликі. Звичайно, це не могло врятувати поселення, адже вогонь був повсюду, а більшість поселенців були вже мертві. Проте, декого Алекс все ще могла врятувати. Це був Юрій Каплан. Тож навіть не маючи змоги битися і будучи зовсім нещодавно у цьому поселенні, вона змогла зробити дещо важливе, а саме вижити і втекти, врятувавши своє майбутнє та майбутнє Юрія. Що з ними трапиться і чи вдасться їм знайти нову домівку, про це ви дізнаєтесь у наступному відео. Сподіваюсь, я не зіпсував атмосферу цим різким перериванням на прощальний етап цього відео, і якщо ви додивились до цього моменту, то вам сподобалась пригода та життя Гофмана. Це були наші перші спроби повернутися у rimworld, тож, певно, воно було не ідеальним, проте доволі веселим. Ці матеріали були записані десь рік тому, тож продовження історії вже є, і скоро я почну працювати над сценарієм та монтажем. Разом із другим відео з'явиться трохи більше інтерактиву у коментарях та можливостей глядачів частково впливати на розвиток історії, але це все трохи згодом. А поки я залишу вас спостерігати за догоряючим поселенням і дам можливість попрощатися із героями сьогоднішнього відео.
He passed up on the stair. We spoke of was and when, although I wasn't there. He said I was his friend, which came as some surprise. I spoke into his eyes, I thought you died alone a long, long time ago. Oh no, not me. I never lost control. Your face to face with the man who sold the world.